Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами повторюємо множення числа на десять і ділення числа на десять. Перша вправа – усна лічба. Пригадаємо, що треба зробити. Треба число дев'ять помножити на кожне з чисел. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, дев'ять на три – двадцять сім і так далі. Наступний у нас рожевий ромб шість помножити на три. Наступний ось у нас такий фіолетовий сім помножити на кожне число. І наступний синій ромб вісім помножити на кожне число. Постав відео на паузу і пригадай. А тепер у нас числові ланцюжки, також цю вправу виконуємо усно і послідовно. Пригадуємо, як ми міркуємо. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, тому що шість на три – вісімнадцять, шість помножити на два буде дванадцять, дванадцять помножити на нуль дорівнює нуль. І так попрацюйте, будь ласка, з кожним числовим ланцюжком. Постав відео на паузу. У зошиті запишіть, будь ласка, сьогодні у нас сьоме квітня, класна робота. Подивіться на числовий ряд п'ять, десять. Що це за числа в нас? Кожне число збільшується на п'ять, значить, це в нас добутки таблиці числа п'ять. Запишіть, будь ласка, всі добутки таблиці множення на п'ять. Наступний ряд чотири, вісім. Продовжіть числовий ряд. Постав відео на паузу. Наступне завдання ми виконуємо письмово. Попрацюємо над четвіркою прикладів. Пригадаємо, як ми міркуємо. дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто. Ми пам'ятаємо, щоб помножити будь-яке число на десять, нам треба справа дописати нуль. Далі множники міняємо місцями. Добуток не зміниться. десять помножити на дев'ять буде також дев'яносто. Наступний приклад ми що робимо? Добуток ділимо на перший множник і отримаємо другий множник. дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює десять. Обов'язково перевірку зробіть: десять помножити на дев'ять – дев'яносто. І четвертий приклад, ми добуток ділимо на другий множник і отримаємо перший множник. дев'яносто поділити на десять дорівнює дев'ять. Пригадаємо, коли ми ділимо число на десять, ми повинні відкинути один нуль. Ми його просто закриваємо собі пальчиком.
Попрацюйте над прикладом чотири помножити на десять. Запишіть четвірку прикладів до закінчіть запис. І запишіть четвірку прикладів до прикладу десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят. Постав відео на паузу і запиши ці приклади у зошит. Не забудь, будь ласка, між стовпчиками повинно бути не менше, ніж три клітиночки. І повторимо правило. Для того, щоб число розділити на десять, достатньо його запису праворуч забрати один нуль. Для того, щоб число помножити на десять, достатньо в його запису праворуч дописати один нуль. Наступне завдання виконуємо письмово у зошиті. Пригадуємо ділення і множення на десять. Отже, будь ласка, будьте уважні. три помножити на десять. Запиши спочатку всі ці приклади, а потім постав відео на паузу, перевіриш, чи вірно ти виконав завдання. Не забувай, при множенні на десять ми повинні дописати нуль справа, при діленні на десять ми повинні відкинути нуль справа. А тепер перевір, будь ласка. Якщо ти все правильно виконав, ти молодець. Записуємо другий стовпчик прикладів, також письмово у зошит. Виконай приклади самостійно. А тепер перевір, чи вірно ти виконав ці завдання. Якщо в тебе все вірно, ти молодець. У підручнику на сторінці сто одинадцять працюємо над номером шість. Полічи гроші на кожному малюнку. Завдання виконаємо усно. Отже, в нас грошові купюри. Дивимося, це купюра десять гривень, така ось червона. одна, дві, три, чотири. Тобто по десять купюр взяли чотири рази, да? чотири купюри. Та ще плюс двадцять. Ось це зелена купюра, це двадцять гривень. Рахуємо, десять на чотири буде сорок, та ще двадцять. Всього скільки грошей? Всього шістдесят гривень. Дивимося наступний малюночок. У нас три купюри по десять гривень, тобто по десять гривень, взяти три рази, тобто десять помножити на три, та ще Купюра п'ятдесят гривень. Виконуємо усно. десять помножити на три дорівнює скільки? тридцять, та ще плюс п'ятдесят, тридцять плюс п'ятдесят. Скільки буде? Порахуй, будь ласка. І третій малюночок. У нас три купюри по десять гривень, тобто по десять взяти, вибачте, не три, чотири рази. Тобто по десять, пишу десять, помножити на чотири. Це завдання можна виконувати усно, а якщо ти хочеш, запиши, будь ласка, так як я. Отже, по десять взяти чотири рази, десять помножити на чотири, та ще плюс п'ять гривень. Зверніть увагу, у нас є купюри п'ятдесят гривень, ось вона, і купюра п'ять гривень. І рахуємо десять на чотири – сорок, та ще п'ять, скільки буде? сорок п'ять. А зараз працюємо над задачами номер сім на сторінці сто одинадцять. Склади задачі за короткими записами і порівняй їх розв'язання. Ось вона А задача, ось вона Б задача. Перший ящик, в першому ящику три кілограми апельсинів, у другому ящику невідомо, але сказано, що у десять разів більше. Скільки кілограмів апельсинів у двох ящиках разом? Працюємо над цією задачею. Пишемо задача номер сім. Тут ми з вами використаємо е, римські цифри один і два. Римське один паличка, перший ящик тире три кілограми, відомо. У другому ящику невідомо, римське два, але ми знаємо, що у десять разів більше, добавимо стрілочку, ніж три. У десять разів більше, пригадуємо. Яка це дія, подумайте, будь ласка. І питання задачі, скільки всього апельсинів у двох ящиках разом. Чи ми можемо зразу відповісти на питання задачі? Ні, не можемо. Для того, щоб дізнатися, скільки у двох ящиках разом, нам треба знати, скільки в першому ми знаємо, і скільки в другому не знаємо. Отже, ми розпочнемо задачу з того, що дізнаємося, скільки апельсинів, скільки кілограмів апельсинів у другому ящику. А якщо відомо, що в ньому у десять разів більше, то ми пам'ятаємо, що у десять разів більше, збільшити у десять разів, треба що зробити? Помножити. Тому пишемо перша дія три помножити на десять і дорівнює тридцять кілограмів у другому ящику. Обов'язково пояснення.
Тепер я біля другого ящика замість питання написала число тридцять. І ми утворили просту задачу: в першому ящику три кілограми апельсинів, а у другому тридцять. Так скільки ж всього? Це дія додати. Друга дія тридцять плюс, ой, три плюс тридцять дорівнює, порахуй, запиши, кілограмів всього. І перед тим, як записати відповідь, ми повинні ще разок пригадати питання. У задачі запитується, скільки всього кілограмів апельсинів у двох ящиках. Відповідь тридцять три кілограми ми скорочено пишемо, апельсинів всього. Закінчи розв'язання задачі. Постав відео на паузу. Задача сьома, друга, буква Б. У нас дуже схожі умови, да? Але є відміни. Знову таки, у нас є перший ящик, але нам відомо, що в першому ящику, римське беремо, перша паличка римська, тридцять кілограмів апельсинів. А в першій у нас було три кілограми, да? Тут збільшилось. У другому ящику також невідомо, але у десять разів менше. Тобто нам треба буде зменшити в десять разів, ніж тридцять, стрілку добавили. Скільки ж всього? Питання у нас також однакові. Чи ми можемо зразу відповісти на питання, скільки всього в двох ящиках? Ні, бо нам треба для цього знати, скільки в першому ми знаємо, а от скільки в другому ми не знаємо. Тому розпочнемо з того, що дізнаємося, скільки кілограмів апельсинів у другому ящику. А ми за нього знаємо, що у десять разів менше, тобто зменшити в десять разів треба що зробити? Поділити. То ми пишемо перша дія тридцять, поділити на десять. Що треба зробити з числом, щоб поділити на десять? Треба що? Відкинути нуль. Дорівнює три кілограми. Це в нас тільки апельсинів у другому ящику. Тепер ми дізналися, що у другому ящику замість питання три кілограми, а в першому тридцять, а скільки всього? Як ми знайдемо, скільки всього треба до першого ящика тридцять, додати стільки, скільки у другому три. І дорівнює скільки? Дорівнює тридцять три кілограми. І що це ми дізналися? Всього у двох ящиках. Запиши пояснення.
А тепер ми напишемо відповідь. Що запитувалось? У задачі запитувалось, скільки всього апельсинів у двох ящиках разом. Відповідь тридцять три кілограми апельсинів всього. Запиши задачу, допиши. І ми вже з вами порівняли, чи, чим схожі ці задачі, чим відрізняються. Постав відео на паузу і закінчи. Номер вісім на сторінці сто одинадцять. Ці приклади виконай усно. Поясни прийом обчислення. Постав відео на паузу. Наш урок закінчується. Сьогодні ми повторювали, що щоб помножити число на десять, треба до числа справа дописати нуль. Щоб поділити число на десять або зменшити у десять разів, треба справа відкинути один нуль. Довчи, будь ласка, таблицю множення і ще раз усно попрацюй над кожним завданням. Я дякую тобі за роботу.